Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Кресало». Крокував дорогою солдат. Раз, два, раз, два. Ранець за спиною, шабля при боці, відвоював вже своє і тепер прямував додому. Аж ось зустрілася йому стара відьма. Та така вже потворна, нижня губа в неї звисала до самих грудей. Здоров був, служивий, сказала вона. Гарна в тебе шабля, а ранець бо який великий. От бравий солдат. Ну, зараз ти матимеш грошей стільки, скільки твоїй душі завгодно. Спасибі, стара відьмо, сказав солдат. Бачиш, он те старе дерево, мовила відьма, показуючи на дерево, що стояло неподалік. Воно всередині порожнє. Вилізь нагору, побачиш там дупло, через нього і спускайся до самого низу. А перед тим я обв'яжу тебе мотузкою навколо пояса, і коли ти мені гукнеш, я тебе витягну. А навіщо мені туди лізти? Запитав солдат. За грошима, відказала відьма. Знай, що з дупла ти потрапиш у великий підземний хід. Перед тобою будуть троє дверей. Ти можеш відімкнути їх, ключі стирчать назовні. Коли увійдеш до першої кімнати, посеред кімнати побачиш велику скриню, а на ній собаку. Очі в собаки немов чайні чашки. Але ти не бійся, я дам тобі свій синій картатий фартух, розстели його на підлозі, а сам мерщій підбіжи і схопи собаку, посади її на фартух, відчини скриню і бери з нею грошей досхочу. В цій скрині самі мідяки. Захочеш срібла, піди в кімнату поряд. Там сидить собака з очима, як млинові колеса.
Але ти не страхайся, саджай його на фартух і бери грошенята, а захочеш, то дістанеш із золота. Піди лише до третьої кімнати, в собаки, що сидить там. Очі кожна як кругла башта, та ти його не бійся. Посади на фартух і бери собі золота, скільки хочеш. Воно б непогано, сказав солдат. Але що ти за це з мене візьмеш, стара відьмо? Адже щось тобі від мене треба. Я не візьму з тебе жодної копійки, сказала відьма. Тільки принеси мені старе кресало, його забула там моя бабуся, коли спускалася востаннє. Ну, обв'язуй мене мотузкою, сказав солдат. Готово, мовила відьма. А ось і мій фартух. Солдат виліз на дерево, спустився в дупло і опинився, як сказала відьма, у великій галереї, де горіло більше сотні ламп. Він відчинив перші двері. Ох, там сидів собака з очима, як чайні чашки, і витріщався на солдата. От так молодець, сказав солдат. Посадив пса на відьмин фартух і набрав повну кишеню мідних грошей. Потім зачинив скриню, знов посадив на неї собаку і попрямував до другої кімнати. Ай-яй-яй! Там сидів собака з очима, як млинові колеса. Чого на мене витріщився? Очі заболять, сказав солдат і посадив собаку на відьмин фартух. Побачивши в скрині величезну купу срібла, він викинув усі мідяки і набив собі обидві кишені і ранець сріблом. Потім солдат пішов у третю кімнату. Тьху ти, бодай тобі всячина! В цього собаки очі були нівроку, дві круглі башти і крутилися, наче колеса.
Моє шанування, сказав солдат і взяв під козирок. Такого собаки він ще не бачив. Довго дивитися на нього він утім не став, а взяв та й посадовив на фартух і відчинив скриню. Ой, леле, леле, скільки тут було золота! Солдат повикидав із кишені і ранця срібні монети та так і набив ранець, шапку і чоботи золотом, що на силу міг рухатися. Собаку він знову посадив на скриню, потім захряснув двері, підняв голову і закричав: «Тягни мене, стара відьмо! Кресала взяв?» – запитала відьма. «Ах, чорт, трохи не забув», – сказав солдат. Повернувся і узяв кресало. Відьма витягла його нагору, і він знову опинився на дорозі. Тільки тепер і кишеню його, і чоботи, і ранець, і кашкет були напхані золотом. «А нащо тобі це кресало?» – запитав солдат. «Не твоє діло», – відповіла відьма. «Дістав гроші і досить з тебе. Ну, давай кресало». «Якби не так», – сказав солдат. «Зараз же кажи, навіщо тобі воно, бо витягну шаблю та відрубаю тобі голову». «Не скажу», – вперлася відьма. Солдат узяв і відрубав їй голову. Відьма повалилася мертва. А він зав'язав усі гроші в її фартух, завдав вузол на спину, сунув кресало до кишені і попрямував просто в місто. Це було чудове місто. Солдат зупинився в найдорожчому заїзді, зайняв найкращі покої і зажадав усіх своїх улюблених страв. На другий день він купив собі і добрі чоботи, і багатий одяг. Тепер солдат зробився справжнім паном.
І йому повіли про всі чудеса, які були тут у місті, і про короля, і про його чарівну дочку, принцесу. А як би її побачити? Запитав солдат. Цього ніяк не можна, сказали йому. Вона живе у величезному мідному замку, за високими стінами з баштами. Ніхто, крім самого короля, не сміє не увійти туди, не вийти звідти, бо королю напророчили, наче його дочка вийде заміж за простого солдата, а королі цього не люблять. От би на неї поглянути, подумав солдат. Та хто б йому дозволив? Тепер то він зажив весело, ходив у театри, їздив кататися в королівський сад і роздавав гроші бідним. І добре робив. Він бо по собі знав, як воно сидіти без грошей в кишені. Тепер він був багатий, чудово одягався і надбав багато друзів. Так він поступово витратив усе своє золото, і залишилося в нього всього два грошики. Довелося перебратися з хороших покоїв до крихітної комірчини під самісіньким дахом. Ніхто з друзів більше не відвідував його. Дуже бо високо було до нього підніматися. Якось увечері, коли вже зовсім посутеніло, сидів солдат у своїй комірчині, і не було в нього грошей навіть на свічку. От він і згадав про маленький недопалок у кресалі, яке взяв у підземеллі, куди спускала його відьма. Дістав солдат кресало і той недопалок. Та варто йому було вдарити по кременю, як двері розчахнулись, і перед ним опинився собака з очима, як чайні чашки. Отой самий, що він його бачив у підземеллі. Чого бажаєте, пане? Прогавкав собака. Оце так історія, сказав солдат.
А кресало виходить. Прецікава штукенція. Я можу отримати все, що захочу. Гей, ти, дістань мені грошенят, сказав він собаці. Раз, а за ним уже і слід прохолов. Два, він знову тут, як тут. А в зубах у нього великий гаманець, набитий міддю. Тут солдат зрозумів, яке чудесне в нього кресало. Вдариш по кременю раз, з'являється собака, який сидів на скрині з мідними грошима. Вдариш двічі, з'являється той, що сидів на сріблі. Вдариш тричі, прибігає собака, що сидів на золоті. Солдат знову перебрався в дорогі покої, став ходити в ошатному одязі, і всі його друзі зараз же взнали його знов. І одного разу він подумав, яка це дурниця, що не можна бачити принцесу. Така красуня, кажуть, а що толку з цього? Ану, де моє кресало? І він ударив по кременю раз. Тієї ж миті перед ним стояв собака з очима немов чайні чашки. Тепер, правда, вже ніч, сказав солдат, але мені до смерті схотілося побачити принцесу, хоч на хвилиночку. Собака зараз же за двері. І не встиг солдат отямитись, як він з'явився із принцесою. Принцеса сиділа в собаки на спині і спала. Вона була напрочуд гарна, і солдат не втерпів і поцілував її. Собака відніс принцесу назад. І за ранковим чаєм принцеса розповіла королю з королевою, який вона бачила сьогодні дивовижний сон про собаку і солдата. Оце так історія, сказала королева. І наступної ночі до постілі принцеси приставили стареньку фрейліну. Вона мусила розпізнати, чи був це насправді сон, чи щось інше. А солдатові знову захотілося побачити принцесу.
І от уночі знову з'явився собака, схопив принцесу і прожогом помчав із нею. Але стара фрейліна кинулася навздогін. Побачивши, що собака зник із принцесою в одному будинку, фрейліна взяла шматок крейди, поставила на воротах будинку хрест і пішла додому. Але собака, коли поніс принцесу назад, побачив цей хрест. Тож узяв шматок крейди і наставив хрестів на всіх воротах у місті. Це було спритно придумано. Тепер фрейліна не могла відшукати потрібні ворота. Скрізь біліли хрести. Рано вранці король із королевою, стара фрейліна та всі офіцери пішли подивитися, куди це їздила принцеса вночі. Ось куди, сказав король, побачивши ворота з хрестом. Ні, ось куди, чоловіченьку, заперечила королева, помітивши хрест на інших воротах. Та й тут хрест, і тут, зашуміла і решта. Тут усі збагнули, що з цього вони користі не матимуть. Але королева була жінка розумна. Вона насипала в мішечок дрібних крупів, прив'язала його на спину принцесі і прорізала в мішечку дірочку, щоб крупи могли сипатися на дорогу. Вночі собака з'явився знову, посадив принцесу на спину і поніс до солдата. Гречка сипалася за ним по всій дорозі, але собака цього не помітив. Вранці король і королева одразу дізналися, куди їздила принцеса, і солдата посадили у в'язницю. Засадили його туди і сказали: «Завтра вранці тебе повісять». Невесело було чути це, а кресало своє він забув удома. Вранці солдат підійшов до маленького віконця і став дивитися на вулицю. Всі бігли дивитися, як вішатимуть солдата. Біг і один хлопчик-шевчик. Він мчав вистрибцем, і один черевик злетів у нього з ноги, вдарившись прямо об стіну, де стояв солдат. «Гей, ти куди квапишся?» – гукнув хлопчикові солдат.
Адже без мене діло не обійдеться. А от якщо збігаєш за моїм кресалом, дістанеш чотири монети, тільки мерщій. Хлопчак був не проти дістати гроші. Він прожогом кинувся за кресалом і приніс його солдатові. А ось тепер послухаємо. За містом поставили величезну шибеницю. Навколо стояли солдати і сотні тисяч народу. Король і королева сиділи на розкішному троні прямо навпроти суддів і всієї королівської ради. Солдат уже стояв на драбині. І йому збиралися накинути зашморг на шию. Але він сказав, що перш ніж скарати злочинця, завжди виконують яке-небудь його бажання, а йому дуже б хотілося викорити люлічку, адже це буде остання його люлічка на цьому світі. Король не наважився відмовити в цьому проханні, і солдат витяг своє кресало. Вдарив по кременю раз, два, три, і перед ним постали всі три собаки. Ану, допоможіть мені звільнитися від зашморгу, наказав солдат. І собаки кинулися на суддів і на всю королівську раду. Того хапали за ноги, того за носа і шпурляли вгору. Не треба, закричав король. Але найбільший собака схопив його разом із королевою і підкинув його угору вслід за іншими. Тоді солдати злякалися, а весь народ закричав: «Служивий, будь нашим королем і візьми за себе прекрасну принцесу!» Солдата посадили в королівську карету. Хлопчаки свистіли, засунувши пальці в рота. Солдати віддавали честь. Принцеса вийшла зі свого мідного замку і зробилася королевою, чим була дуже задоволена. Весільний бенкет тривав цілий тиждень. Собаки теж сиділи за столом і витріщали очі.
Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.